Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми продовжуємо вивчати розділ узагальнення та систематизація знань за перший, другий та третій класи. Сьогодні ми повторимо письмове додавання та віднімання трицифрових чисел, числові нерівності та нерівності зі змінною. Завдання один. Виконуємо письмове додавання і віднімання або додавання і віднімання у стовпчик. Записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо додавання із одиниць. два плюс сім – дев'ять, три плюс один – чотири, сім плюс два – дев'ять, дев'ятсот сорок дев'ять. Наступне додавання. Також починаємо додавати з одиниць. нуль плюс сім – сім, п'ять плюс один – шість, чотири плюс два – шість. Вийшло шістсот шістдесят сім. Тепер триста чотирнадцять додаємо чотириста двадцять сім. чотири плюс сім – одинадцять. одинадцять – це один десяток і одна одиниця. Одну одиницю пишемо під одиницями, а один десяток над десятками. І тепер додаємо десятки. один плюс два – три. І ще один десяток, що утворився при додаванні одиниць, разом виходить десятків чотири. Тепер додаємо сотні. Сотень виходить сім. сімсот сорок один. Наступний вираз на віднімання. Віднімати починаємо так само, як і додавати, з одиниць. дев'ять мінус шість – три. вісім мінус один – сім. чотири мінус три – один. Наступний вираз сімсот сорок дев'ять мінус триста двадцять. Віднімати починаємо з одиниць. дев'ять мінус нуль – дев'ять, чотири мінус два – два, сім мінус три – чотири. чотириста двадцять дев'ять. І останній вираз. Починаємо віднімати з одиниць. чотири мінус п'ять. Ми не можемо виконати цього віднімання, бо чотири менше, ніж п'ять. Тому ми йдемо в наступний розряд. Це у нас десятки. Ставимо зверху крапку. Це говорить про те, що ми один десяток взяли. А один десяток – це десять одиниць. Отож у нас вже не чотири мінус п'ять, а чотирнадцять мінус п'ять. І буде дев'ять. Тепер, віднімаючи десятки, дивимося, що над дев'яткою є точка. Вона говорить нам про те, що десятків уже не дев'ять, а вісім. вісім мінус три – п'ять. Тепер віднімаємо сотні, вісім мінус один – сім. Вийшло сімсот п'ятдесят дев'ять. Завдання два. Обчисли та запиши титул вищого очільника козацтва в Україні. Дізнайся з інтернету, кого зображено на картині сучасної київської художниці Наталії Павлусенко.
Нам треба підготувати сім клітинок для запису букв. І завдання два. Кожен цей вираз треба виконувати письмово. Можеш працювати самостійно. триста двадцять дев'ять мінус сто сім. Віднімаємо. Починаємо з одиниць. дев'ять мінус сім – два. два мінус нуль – два. три мінус один – два. двісті двадцять два – це остання комірка, і там в останній клітинці у зошиті ми пишемо букву Н. Тепер наступний вираз. сімсот сімнадцять мінус чотириста два. Віднімаємо. І в нас вийшло триста п'ятнадцять. Це друга комірка, і там ми пишемо букву Е. Наступний вираз. вісімсот дев'ять мінус сто сорок п'ять. дев'ять мінус п'ять – чотири. нуль мінус чотири не віднімається, бо нуль менше, ніж чотири. Беремо у вісімки одну сотню, це десять десятків, і вже віднімаємо чотири від десяти. Буде шість. Тепер, коли віднімаємо сотні, бачимо над вісімкою крапку, говорить нам вона про те, що сотень уже не вісім, а сім. Отже, сім мінус один буде шість, виходить шістсот шістдесят чотири. Це четверта комірка і там який знак. Наступний вираз. Додаємо. Починаємо з одиниць. сім плюс два – дев'ять. Тепер десятки додаємо чотири плюс вісім – дванадцять. Це одна сотня і два десятки. два десятки під десятками, одна сотня над сотнями. три плюс один – чотири, і ще одна сотня, що зверху написана, разом п'ять. п'ятсот двадцять дев'ять – це п'ята комірка, і там буква М. Далі сто тридцять п'ять плюс чотириста двадцять п'ять. п'ять плюс п'ять – десять. Це нуль одиниць і один десяток пишемо над десятками. три плюс два і ще один зверху, виходить шість. один плюс чотири – п'ять, п'ятсот шістдесят – це перша комірка, там буква Г. Далі чотириста дев'ять плюс двісті вісімнадцять. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сім записуємо під одиницями, а один десяток до десятків. нуль плюс один – один і плюс ще один – два. чотири плюс два – шість. шістсот двадцять сім – це третя комірка, там буква Т. І останній вираз. Віднімаємо. нуль мінус два не віднімається. Беремо в десятків, ставимо над дев'яткою крапку. І вже в нас не нуль, а десять мінус два буде вісім. Тепер, віднімаючи десятки, дивимося над дев'яткою крапка говорить про те, що там не дев'ять, а вісім. вісім мінус п'ять – три. Тепер шість мінус один – п'ять. Вийшло п'ятсот тридцять вісім. Це передостання комірка. І ми дізналися, що гетьман – титул вищого очільництва, очільника козацтва. А на картині Наталії Павлусенко зображений Северин Наливайко. Це гетьман. Дізнайся про нього щось в інтернеті.
Давай згадаємо, як обчислити окремими діями вирази на декілька дій. Спочатку записуємо вираз, потім позначаємо зверху кружочку порядок дій, а потім внизу виконуємо дії. Перша дія сто двадцять сім плюс триста вісімнадцять, запишемо її одразу у стовпчик. Додамо одиниці, буде п'ятнадцять, п'ять запишемо, а один до десятків. два плюс один – три і плюс один – чотири. О, десятки додали, сотні додаємо, один плюс три – чотири, вийшло чотириста сорок п'ять. Тепер друга дія, від чотириста сорок п'яти треба відняти двісті сорок. Віднімаємо, починаючи з одиниці. п'ять мінус нуль – п'ять, чотири мінус чотири – нуль, чотири мінус два – два, двісті п'ять. Записуємо відповідь останньої дії у вираз. Наступний вираз у нас із дужками. Отож перша дія буде в дужках, а друга буде додавання. Перша дія внизу п'ятсот двадцять три мінус сто п'ять. Підписуємо чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. три мінус п'ять відняти не можемо. Беремо у десятків. Над двійкою ставимо крапку. Тепер у нас не три, а тринадцять мінус п'ять буде вісім. Віднімаючи десятки, бачимо над двійкою крапку. Вона говорить нам про те, що десятків вже один. один мінус нуль – один. п'ять мінус один – чотири. Тепер триста двадцять треба додати чотириста вісімнадцять. Додаємо нуль плюс вісім – вісім, два плюс один – три, три плюс чотири – сім. Вийшло сімсот тридцять вісім. Не забудь цю відповідь записати у виразі. Подивись, про що я кажу. Ось відповідь останньої дії, і ось обов'язково вона записана у виразі. Продовжуємо виконувати завдання. Наступний вираз у нас. Спочатку буде тут дія віднімання, потім додавання. Перша дія віднімання записуємо у стовпчик і віднімаємо. Буде п'ятсот двадцять чотири. Тепер до цього числа нам треба додати чотириста тридцять. Додаємо, вийшло у нас дев'ятсот п'ятдесят чотири. Запишемо це у відповідь до виразу. Останній вираз має дужки. Отож, спочатку будемо виконувати дію в дужках, а потім за дужками. Перша дія в дужках. Записуємо у стовпчик і додаємо сім плюс дев'ять – шістнадцять, шість записуємо під одиницями, а один до десятків. один плюс два – три і плюс один – чотири, три плюс один – чотири, чотириста сорок шість. Тепер треба це число відняти від дев'ятсот тридцять сім. Віднімаємо сім мінус шість – один, три мінус чотири відняти не можемо, беремо у сотень. Сотня – це десять десятків, отже до десятків у нас додається десять. І тепер ми не від трьох віднімаємо чотири, а від тринадцяти віднімаємо чотири, буде дев'ять. Коли віднімаємо сотні, бачимо над дев'яткою крапку. Вона говорить нам про те, що сотень не дев'ять, а вісім. вісім мінус чотири – чотири. Вийшло чотириста дев'яносто один. Не забудь цю відповідь написати у виразі.
У завданні чотири нам треба визначити, які нерівності є істинними, тобто правильними. Отож, перша нерівність. Чи правильна вона? Для цього обчислимо, скільки буде ліворуч. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять. Чи правильно, що чотирнадцять більше, ніж п'ятнадцять? Це неправильно. Отже, ця нерівність хибна. Наступна нерівність. сім помножити на вісім плюс один більше, ніж п'ятдесят. Для того, щоб дізнатися, чи правильна це нерівність, чи істинна вона, нам треба обчислити значення виразу ліворуч. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, плюс один – п'ятдесят сім. п'ятдесят сім більше, ніж п'ятдесят. Це правильно. Отже, ця нерівність істинна. Наступну нерівність давай розглянемо. сорок поділити на вісім мінус два менше, ніж три. Виконуємо дію у виразі ліворуч. чотири, сорок ділимо на вісім буде п'ять. Від п'яти віднімемо два буде три. Ліворуч три і праворуч три. Виходить три менше, ніж три. Чи правильно це? Ні, це неправильно. Ця нерівність не є істинною. Кажуть, вона хибна, тобто неправильна. Дивимося наступну нерівність. дванадцять плюс один і плюс два більше, ніж один плюс дванадцять і плюс один. Тут можна не додавати, а просто глянути. Тут у нас однакові доданки є у нерівності, правда? Тут дванадцять і дванадцять, тут один і тут один, а потім відрізняються тут два, а тут один. Отже, ліворуч точно буде більше, ніж праворуч. Ця нерівність істинна. А тут давай обчислимо. Спочатку те, що буде ліворуч. тринадцять помножити на сімнадцять мінус шістнадцять. сімнадцять мінус шістнадцять буде один, тринадцять множимо на один буде тринадцять. А праворуч тринадцять помножити на нуль буде нуль. тринадцять менше, ніж нуль. Це неправильно. І остання нерівність. дев'ять помножити на три плюс одинадцять. Обчислюємо. дев'ять помножити на три – двадцять сім. двадцять сім плюс одинадцять – тридцять вісім. Запам'ятай це число. Праворуч у нас чотири помножити на десять – це сорок. У нас вийшло тридцять вісім менше, ніж сорок. Чи правильно це? Правильно. Отож ця нерівність є істинна. Нерівність істинна тоді, коли вона правильна. Завдання п'ять. Нам треба до кожної нерівності дібрати по два значення змінної, щоб нерівності були істинними, тобто правильними. Завдання п'ять. Отож, нерівність триста сімнадцять плюс х більше, ніж п'ятсот буде правильною при х дорівнює. Щоб нам підібрати число до цієї нерівності, нам треба із нерівності утворити рівність. І в нас вийде рівняння. Коли ми розв'яжемо це рівняння, збоку обчислимо то ми побачимо, що якщо х буде дорівнювати сто вісімдесят три, то це буде рівно п'ятсот. А нам треба, щоб було більше, ніж п'ятсот. Тобто нам замість х треба поставити число більше, ніж сто вісімдесят три. Наприклад, сто вісімдесят чотири або будь-яке число більше за сто вісімдесят чотири. Обери, яке ти хочеш, і запиши його. Продовжимо виконувати це завдання. Нерівність х мінус сто двадцять дев'ять буде менше, ніж триста вісімнадцять, якщо х дорівнюватиме. Знак менше замінимо на дорівнює, і в нас буде рівняння. І ми можемо знайти значення х. Обчислення можна виконувати збоку, щоб не помилитися. І ми знайдемо, що якщо замість х у нерівність ми підставимо число чотириста сорок сім, то буде рівно триста вісімнадцять. А нам треба, щоб було менше, ніж триста вісімнадцять. Отже, число треба взяти менше, ніж чотириста сорок сім, наприклад, число чотириста сорок шість. А тепер подумай, яке інше число можна поставити, щоб було менше, ніж триста вісімнадцять. Можна поставити будь-яке, яке менше, ніж чотириста сорок шість, але більше, ніж сто двадцять дев'ять. Бо ми не можемо сто двадцять дев'ять відняти від числа, яке менше за нього, правда? Будь уважний, коли будеш записувати. Продовжимо. У нас є ще одна нерівність. дев'ятсот двадцять мінус х більше, ніж чотириста. Вона буде істинною, якщо х дорівнюватиме. Знак більше знову замінюємо на дорівнює. І в нас виходить рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник шукаємо відніманням. дев'ятсот двадцять мінус чотириста буде п'ятсот двадцять. Це значить, якщо ми поставимо замість х п'ятсот двадцять, то буде рівно чотириста. А нам треба, щоб було більше, ніж чотириста. Отже, число треба віднімати менше, наприклад, п'ятсот дев'ятнадцять. Подумай, яке ще число ми можемо відняти, щоб було більше, ніж чотириста. Так, можна будь-яке число, яке менше, ніж п'ятсот дев'ятнадцять. Аж до нуля. Життєва задача вісім. Родина, яка проживає в будинку без лічильника тепла, щомісяця взимку сплачує за опалення дев'ятсот вісімдесят гривень. А родина, яка проживає в такому самому будинку з тепловим лічильником, сімсот тридцять гривень. На скільки гривень менше платить узимку родина з другого будинку? Родина не має лічильника тепла і платить щомісяця взимку дев'ятсот вісімдесят гривень.
А родина, яка проживає в такому самому будинку з тепловим лічильником, сімсот тридцять гривень. На скільки гривень менше платить узимку родина з другого будинку? сімсот тридцять менше, ніж дев'ятсот вісімдесят. На скільки? Для цього треба віднімати. Можна записати це у стовпчик. І віднімаємо. Виходить, на двісті п'ятдесят гривень менше платить родина з другого будинку щомісяця взимку за тепло. Пишемо відповідь. На двісті п'ятдесят гривень менше. Отож, мати лічильник тепла вигідніше, ніж не мати. Давай підсумуємо. Ми повторили письмове додавання і віднімання трицифрових чисел або додавання і віднімання у стовпчик. Також знаходили значення виразів на кілька дій, працювали з нерівностями, обирали істинні і хибні, а також до поданих нерівностей добирали такі значення змінної, щоб нерівність була істинна. А ще розв'язали життєву задачу, в результаті якої ми зрозуміли, що мати лічильник тепла вигідно. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Завдання шість та сім на сторіночці дванадцять для самостійного виконання.
Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.